Ну, от ще покажу я, чим я обробляю, підживлюю дерева кальцієм. Такий препарат, хелатин кальцій називається. Це мені е, знайомий мій садівник із Полтави Руслан прислав. От такий препарат. Так, і ще покажу, що таке моніліальна гниль на кісточкових. Значить, тут дерево в мене не оброблялося від моніліозу. Я не обробляв. Прихворіло, але ну, трошки там сігнумом бризнув. Там, де бризнув, там трохи плодів зав'язалося. Але такий обробіток слабкий був, тому е, всі плоди фактично от, отакі. Мене знайомі питають, що це воно таке. От показую. От воно із плодів <clears throat> тече камідь, і вони чорніють, вони гниють. Оце маніальна гниль. Це якщо не обробляти або погано обробляти. От вони не червиві, а просто от пошкоджені. Од них не буде толку. Тому е, абрикоси потрібно дуже гарно обробляти. І після цвітіння я б рекомендував би теж. Побачимо, там остається отакий грибок, і потім плоди зав'язуються, але пошкоджуються. Тому для профілактики ще один обробіток від моніліозу обов'язково повинен бути.